Попри купу такого відео, прем'єр-міністр України Микола Азаров заявив, що вибори в Україні минули прозоро і без відхилень. Натомість спостерігачі від різних партій наперебій повідомляли про численні порушення. Вигадливість кандидатів просто не знала меж, дійшло навіть до некрологів. Докладніше про все це в огляді фальш-маніпуляцій.
На одній з дільниць Хмельниччини дві години голосували зіпсованими бюлетенями. Згодом у селі Калинівка вирішили видавати виборцям лише список мажоритарників. Зіпсували бюлетені самі члени комісії, які поставили печатку «Вибув» навпроти В О «Свобода» замість партії «Собор».
тридцять сім бюлетнів у нас є зіпсовані, вони вже в скриньці. А шістдесят сім ми їх опечатували.
На Львівщині з цієї ж причини затримали відкриття восьми дільниць. Помилку помітили учора, утім підвести нові бюлетені спромоглися лише сьогодні, але із запізненням. Чекати, поки наведуть порядок, погодилися не усі виборці.
О В К спрацювали блискавично, тому що видали тут же. Ми взяли машину туди і назад. В справі десь хвилин тривало, може, ну, до години часу. Я не можу сказати точно, але до години часу. Так що ми недовго працювали.
На Дніпропетровщині до виборчих дільниць заманювали дешевими продуктами. Булочки та сік по двадцять п'ять копійок люди скуповували упаковками. А у Луганську голоси виборців міняли на талони, за якими можна було отоваритися у одному з місцевих магазинів. Отримати продовольство, як розповідають люди, можна у магазині, що належить кандидатові у народні депутати від партії регіонів.
Иду голосовать. Я боюсь, что это все бесполезно. Если тут прямо на глазах идет подкуп избирателей, то голосование просто недействительным будет признано.
На тій же Луганщині у день виборів вдалися до цинічної провокації. У місті Кіровськ невідомі розклеїли некрологи на Юлія Іоффе, кандидата по мажоритарному округу від партії регіонів. В оголошеннях закликали не голосувати за померлого і попереджали, що всі бюлетені, в яких поставлять позначку виборці навпроти покійного, будуть визнані недійсними. За фактом поширення неправдивої інформації Луганська обласна прокуратура вже порушила кримінальну справу. Роман Недзельський, ТВі.